Вперше до шкільного музею «Дзвони Чорнобиля» в Кропивницькій гімназії прийшов ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції Володимир Соловйов. У Чорнобилі майже місяць працював лікарем. Це було у вересні 1986 року.
Приїхали, побули годину-дві. Хтось вирішив десь закрити двері. Оказується, на дверях крейдою написано 15 рентген. Хтось десь подивився, каже, вон біля криші написано 20 рентген. Тут на порозі написано 5 рентген. А що це за флажки стоять? Це ж зона відмічена там, де між ними можна було проходити. І не ступати в те місце, де вони були помічені.
Як акушер-гінеколог у складі бригади лікарів із Кіровоградської області щодня оглядав працівниць станції та місцевих жительок.
Працював в поліклініці, Чорнобильської поліклініки з наданням амбулаторної допомоги та проведення профоглядів ліквідаторів на ЧАЕС. Профогляди включали в себе огляд терапевта, кардіолога, отоларинголога, окуліста, стоматологи.
Пригадує, перевіряли працівниць перед виходом на роботу і після повернення. Працювали по 16-18 годин.
Хто отримав яку дозу, нам це невідомо. Цим займалися окремі люди, окремі організації цим займалися. Ми могли тільки побачити наслідки. Кон'юнктивіти, скарги на сухість в роті, на головокружіння, на тошноту.
Говорить, як медик розумів, куди їде, але не міг усвідомити, наскільки великі масштаби аварії. На цих кадрах з архіву Суспільного ви бачите ліквідацію наслідків цієї аварії.
У нас були накопительні датчики особисті. Ми їх здавали, ніхто не озвучував. Коли ми приходили на роботу, дозиметристи вимірювали нас. Коли ми йшли на харчування, дозиметристи вимірювали нас. Коли ми вертались, дозиметристи вимірювали нас. Вечором їхали в баню, дозиметристи вимірювали нас. Станцію можна було бачити по зареву, яке освітлювалось вночі для проведення робіт.
До 39-ї річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції Володимир Соловйов отримав грамоту від обласної організації ветеранів України. Каже, в ці дні про пільги та допомогу від держави говорити не хоче. Щороку у День пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи згадує друзів-ліквідаторів.
Про що мріять? Про здоров'я наше. Мабуть, це саме головне. Як є здоров'я, все прикладається потім.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.